Кожного року у другу неділю після Зелених свят парафіяни Української православної церкви вшановують пам'ять всіх святих землі української, тих, які своїми подвигами та добрими справами примножили славу нашої держави.
У кожного із нас, у справжнього українця, сьогодні День Ангела, бо кожен із нас же носить ім'я на честь того чи іншого святого. Ну і зазвичай на Україні ж дають ім'я такі, які е, святі іменно були на нашій землі Київської Руси. Е, сьогодні ми згадуємо е, цим днем пам'яті всіх великих угодників Божих, починаючи з князя Аскольда, великого нашого князя Володимира, княгині Ольги, преподобних Антонія Феодосія Києво-Печерських, преподобного Іова, ігумена Почаївського чудотворця, святих угодників Божих, тих, які подвізалися в нашій землі української великими своїми духовними трудами. І саме на честь їх всіх є сьогоднішнє богослужіння, сьогоднішнє свято.
Цього дня традиційно згадуються усі ті, хто боровся за святу церкву, великі подвижники, учителі, проповідники, мученики, котрі своїм героїчним життям залишили іншим гідний приклад до наслідування. Їх так багато, що кожного згадати неможливо. Частина імен канула в лету. Втім, незважаючи на це, щорічно на святі у церкві сотні людей.
Хочеться побажати всім людям, прихожанам і всім, <laughs> всім людям нашої землі української, щоб всі святи оберігали, захищали, нехай люди не втрачають віри, надії, моляться,
І цій, да, всьому храму і миру.
миру, злагоди, добра, любові.
Вони заповідали нам найдорожче та найсвятіше, що є на світі для християнина – сильну віру в Ісуса та відданість Його святій церкві, прагнення до життя вічного і безмежну любов до народу та батьківщини. Олександра Карпунець, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.